Автор єдиного для всієї України мобільного застосунку «Повітряна тривога» хмельничанин Степан Танасійчук демонструє, як працює новий чат-бот «Укриття». Створили його в рамках пілотного проєкту командою з трьох ай ті-фахівців впродовж двох днів. За один клік з додатку «Повітряна тривога» можна перейти в телеграм-бот. У базі даних всі укриття України.
Передаємо йому свою координату, відправити мою поточну локацію. Він показує нам найближче укриття. Є можливість оцінити, залишити відгук. Коли ми натискаємо на локацію, у нас є можливість з карти побудувати маршрут одна хвилина до найближчого укриття. Під час тривоги з екрану застосунку є кнопка «Показати найближче укриття», і користувач, користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразово доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто ну, дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав три найближчі укриття в радіусі трьох кілометрів, ти побачив їхній рейтинг.
Ідея створити єдиний чат-бот для всієї України виникла після трагічних подій у Києві, коли люди не змогли потрапити у зачинене укриття і загинули. Наразі більше сотні звернень з усіх областей надійшли від українців щодо стану облаштування сховищ.
Вже є близько десяти відгуків по Хмельницькій області, кілька позитивних про те, що укриття дуже класні, кілька про те, що там незрозуміло, де укриття, то вже була реакція на них, і одне з таких укриттів промарковане, інше в роботі, наскільки мені відомо, і вже ці проблеми вирішені. Також є решта відгуків про те, що укриття було недоступне. Це зручно, це врятує життя людей, і таким чином ми ще більш стійкі до атак ворога.
Усі відгуки з телеграм-боту як особисті звернення громадян надходитимуть відповідальним особам з цивільного захисту населення у громадах. За результатами останніх перевірок близько двох десятків укриттів Хмельниччини з різних причин виявилися недоступними. Для облаштування дев'яти нових сховищ в закладах освіти цьогоріч область отримала сорок сім мільйонів гривень державної субвенції. Близько ста мільйонів гривень на ремонти укриттів спрямують з місцевих бюджетів громад.
Чат-ботом «Укриття» так само буде користуватись вже невдовзі не тільки Хмельницька область, а знову ж таки вся Україна. І буде берегти і життя, і здоров'я населення. Це перша мета. А друге – здійснювати спільний з органами влади громадський контроль для того, щоб реагування було максимально швидким на якісь недоліки в облаштуванні укриттів або на питання щодо доступності.
На Хмельниччині у телеграм-боті наразі є понад півтори тисячі укриттів. Налаштування координат і відстані до них розробники планують повністю завершити за два тижні. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.